Чудес ми бачили багато і знаємо, що кожен день дарує Бог для нас прикраси, і все оце лиш для очей. І славу всі йому приносять дерева, квіти, все живе, бо знають, що він є Творець наш та життя кожному дає. Він великий, всемогутній, прекрасний Бог наш Отець, і вся хвала для нього лине від кожного, бо він Творець. Та всі слова хвали для нього від кожної живої душі, а від людей я не почула слова хвали, не хотячи. Вони говорять: «Слава, слава», та душі їхні кам'яні, закриті очі поніміли, у всіх у них ті молитви, і не вирують в спасіння, бо серця їхні забрудне. Забули всі вони про віру, яка врятує все живе, та вуха їхні не почують слова любові і життя, і будуть все вони скитатись у темноті свого життя. Я прошу, люди, схаменіться і подивіться на округи, відкрийте очі та моліться. Бог чує наші молитви. Очистіть серце, не баріться, бо скоро наш час вже прийде, і запитає Бог усіх нас, як ти життя прожив своє. Амінь.